У вчорашньому зверненні Володимира Зеленського до українського народу ми не почули одного – вибачення за свого друга та бізнес-партнера Тімура Міндіча, а також пояснень, чому людина без повноважень і без будь-яких офіційних посад контролювала частину української економіки, корумпувала цю економіку і відмивала гроші в енергетичному секторі, зокрема в Енергоатомі. В політичних кулуарах давно вже Кабінет міністрів називали Кабміндічем. Чому? Бо там було четверо висуванців Тімура Міндіча, друга Володимира Зеленського. Частина цих любих друзів і досі сидить в Кабінеті міністрів. Сьогодні Національне антикорупційне бюро повідомило про те, що як мінімум четверо міністрів з двох урядів Дениса Шмигаля та Юлії Свириденко брали участь у цих корупційних оборудках в Енергоатомі. Імен поки що не називають, але хто входив в Кабміндіч, я все ж таки можу назвати. Це колишній віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов, міністр енергетики в уряді Дениса Шмигаля Герман Галущенко, нинішня міністерка енергетики Світлана Гринчук, а також міністр аграрної політики Віталій Коваль. Питання в тому, чи підуть ці люди у відставку, оскільки їх підозрюють або натякають на те, що вони брали участь у корупційних оборудках. Роль кожного, я певен, слідство з'ясує і розставить крапки в цій непростій, але гучній справі. Однак питання лишається відкритим. Яка роль в усьому цьому Офісу президента і особисто Володимира Зеленського? Певен, що в Офісі президента точно знали, чим займається Тимур Міндіч, і не могли про це не знати, зважаючи на ті суми, які фігурують у розслідуванні Національного антикорупційного бюро. Бо не бачити або робити вигляд, що ти не бачиш, що сотні мільйонів доларів відмиваються в Енергоатомі, це означає не контролювати те, що відбувається в державі. В умовах війни це смерті подібно не лише для команди Зеленського, а й в цілому для всієї країни.